Доброго дня, друзі! Як ви бачите, сьогодні на огляді в нас система розподілу ваги Maron Dolphin від компанії Балістика. Хочу зауважити те, що виробник вже почав виробляти спеціальні панелі, які більш підходять до war belt ів, але чисто заради експерименту ми встановили цей зразок на ер пе ес. Все чудово підійшло, під час важких випробувань нічого не перегибалось, все працювало класно. Єдине, що хотілося додати те, що виявив таку тему. Наклонись. От. Е, сюди в нас трішки забилася земля, коли кукумбер був від'єднаний. Після цього система не входила в паз. Просто хочу вам зазначити те, що якщо його будете від'єднувати, від'єднувати десь в окопі, то намагайтесь зробити так, щоб сюди не забивалась земля. І на, саме на цей бронежилет ми перегортали е, стороною цей кукумбер і погано, мабуть, закрутили. В нас відпав гвинтик, тому або краще затягуйте, або користуйтесь лактайдом, щоб не було таких проблем. Так, в принципі, все працює, все чудово. Дякую за увагу, до побачення.